Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, зо всіма святими помінувши, самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Бо Твоя держава і тобі царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
І щоби сподобитися нам вислухати святе Євангеліє Господа, Бога молимо. Вони. Святе Євангеліє, мир всім. Від Іоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам, нині прославився Син людський, і Бог прославився в ньому, від, дав життя вічне. Те ж є життя вічне, що ви пізнали тебе єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав Ісуса Христа. Я прославив тебе на землі, звершив діло, яке ти Доручив мені виконати, і нині прослав мене ти, Отче, у тебе самого славою, яку я мав у тебе, коли ще не було світу. Я явив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє. Нині зрозуміли, що все, що Ти дав мені, є від Тебе, бо слова, які Ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли воістину, що я пішов від Тебе, і увірували, що Ти послав мене. Я за них благаю, не за весь світ благаю, але за тих, яких Ти дав мені тому. На той бік потоку Кедрону, де був сад, в який увійшов сам і ученики Його.
Всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
На вечерю учеників годуючи, прорукав зраду, знаючи Іуду виявити, хоч і знав ти, що він не покається, але хотів, щоб усі знали, що з волі своєї ти віддав себе, щоб світ визволити від нечестивого. Довготерпеливий, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. На вечерю учеників годуючи, прорукав зраду.
Вони відступили назад і впали на землю. Знову запитав їх Ісус, кого шукаєте? Вони сказали, Ісуса Назарея. Ісус відповів, я сказав вам, що це я. Отже, якщо ви не шукаєте, залиште цих, нехай йдуть, щоб збулося сказане слово, з тих, кого ти дав мені, я не погубив нікого. Симон же Петро, маючи меч, витяг його і вдарив раба первосвященника, і відсік йому праве вухо, ім'я раба було Малх. Але Ісус сказав Петрові, сховай меч у піхви, невже мені не пити чашу, яку дав мені Отець? Тоді воїни і тисячні, і слуги юдейські взяли Ісуса і зв'язали його, і відвели його спершу до Анни, бо він був тестем Каяфи, який був первосвященником.
Будьмо уважні. Одного разу повели Ісуса від Каяфи до преторії, був ранок, і вони не увійшли в преторію, щоби не осквернитися, а щоб було, можна було їсти Пасху. Пилат, вийшовши до них, і сказав: чому ви звинувачуєте чоловіка цього? Ні, вони сказали йому у відповідь: якби він не був злочинець, ми не видали би його тобі. Пилат сказав їм: візьміть його ви, і за законом вашим судіть його. Юдеї сказали йому: нам не дозволено віддавати на смерть нікого. І щоби справдилося слово Ісусове, яке Він сказав, даючи зрозуміти, якою смертю мав померти. Тоді Пилат знову війшов в преторію, покликав Ісуса і сказав йому: чи не ти цар юдейський? Ісус відповів йому: чи від себе ти говориш це, чи інші сказали тобі про мене? Пилат відповів: хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив? Ісус сказав: царство моє не від світу цього. Якби від світу цього було царство моє, то слуги мої змагалися за мене, щоб я не був виданий юдеям, але нині царство моє не звідси. Пилат сказав йому: отже ти цар. Ісус відповів: ти говориш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухається голосу мого. Пилат сказав йому, що є істина, і сказавши це, знову вийшов до юдеїв і сказав їм: я ніякої провини не знаходжу в ньому. Є у вас звичай, щоб я одного відпускав вам на Пасху, чи хочете відпустити?
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію зо всіма святими помінувши, Самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо благословилось ім'я Твоє, і прославилося Царство Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир всім. Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні, одного разу воїни відвели Ісуса всередину двору, тобто у преторію, зібрали увесь полк і одягли його в багряницю, та, сплівши терновий вінець, поклали на нього і почали вітати його: «Радуйся, царю юдейський», і били його по голові тростиною, і плювали на нього, та, ставши на коліна, кланялися йому. Коли ж наголомилися з нього, зняли з нього багряницю, одягли його власний одяг і повели його, щоб розіп'яти, і примусили одного перехожого, який йшов з поля, якогось Киринеянина Симона, батька Олександра і Руфа, нести хрест його. І привели його на місце Голгофу, що означає лобне місце, і давали йому пити вино зі смирною, але він не прийняв. І з ним розіп'яли двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч нього. І збулося Писання, яке говорить, і до злочинців приєднаний. Ті, що проходили лихослови на нього, киваючи головами своїми, кажучи: «Гей, ти, який руйнуєш храм і за Три дні створюєш, спаси себе самого, зійди з хреста. Так само і первосвященники з книжниками, глузуючи, говорили один одному, інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлів, нехай тепер зійде з хреста, щоб ми бачили і увіруємо.
Через дерево Адам раю позбавився, розбійник через древо Христа в раю вселився, перший скуштував і заповідь порушив Творця твою розіп'ятий, визнав тебе Бога в тайні, пом'яни нас у царстві Твоїм. Беззаконники, купину ученика Творця закону, як злочинця.
Ризи мої собі. І щоби сподобатися нам вислухати святе Євангеліє Господа, Бога молимо. Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мира всім. Будьмо уважні. Одного разу воїни, прийшовши на місце, яке зветься Голгофа, що значить лобне місце, дали Ісусові пити оцет, змішаний із жовчю, і, покуштувавши, не схотів пити. Ті, що розіп'яли його, поділили одяг його, кидаючи жереб, і, сидячи, Його так і поставили над головою напис провини його. Це є Ісус, цар юдейський. Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Ті, що проходили мимо, лихословили на нього, киваючи головами своїми і кажучи: Ти, який руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди з хреста. Так само і первосвященники з книжниками та старійшинами фарисеями, глузуючи, говорили: інших спасав, а себе самого не може спасти. Якщо він цар Ізраїлів, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Уповав на Бога, нехай тепер порятує його, якщо він угодний йому. Бо він казав: я син Божий. Також і розбійники розіп'яті з ним, ганьбили його. З шостої ж години настала темрява по всій землі. Дав йому пити, а інші говорили: стривайте, побачимо, чи прийде Ілія спасти його. Ісус же знову, скрикнувши гучним голосом, віддав дух, і ось завіса храму роздерлася надвоє, зверху донизу, і земля потряслася, і каміння порозпадалося, і гроби розкрилися, і багато тіл померлих святих воскресли, і, вийшовши з гробів після воскресіння Його, увійшли в святе місто, і явилися багатьом. Сотник же й ті, що стерегли Ісуса, побачивши землетрус і все, що сталося, злякалися дуже і говорили: воістину, він був син Божий.
Робитися нами слухати святе Євангеліє, Господа помолимо. Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир всім. Від Матфея святого Євангелія читання. Будьмо уважні, на друге, що той обманщик, коли ще був живий, сказав, через три дні воскресну, то звели охороняти гріб до третього дня, щоб ученики його, прийшовши вночі, не вкрали його і не сказали народові, воскрес з мертвих. І буде останній обман гірше першого. Пилат сказав їм, маєте сторожу, підіть, охороняйте, як знаєте. Вони пішли і поставили біля гробу сторожу, і наклали на камінь печать.
Благо сповідуватися Господеві І співати імені Твоєму вишні, сповіщати зранку милість Твою, істину Твою на всяку ніч. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий Царстві, ісціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Христос, істинний Бог наш, що задля спасіння світу оплювання, биття хрест і смерть перетерпів молитвою пречистої своєї Матері всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбений. Браття, сестри, щиро дякую всім за спільну молитву. І зараз перед виходом із храму підходимо цілувати Євангеліє. Але не спішімо по одному, з цим боком і сюди виходимо. Цілуємо Євангеліє, йдемо додому. Завтра, десята година, вечірня з виносом плащаниці. Слава Ісусу Христу! Не спішіть. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Не спішіть. Я знаю, що всі хочуть.
У мене є папір.